Дорогі друзі, шановні наші глядачі, ми раді вітати вас на нашій черговій зустрічі, де ми з вами досліджуємо Біблію, де ми досліджуємо з вами Євангеліє від Марка і дістаємо для себе ці цінні уроки, які сьогодні настільки нам сильно необхідні. Разом з вами я, ведучий Владислав Матвійчук, а також брати-пастори Сергій Молчанов і Андрій Гриненко. Отже, ми з вами маємо четвертий урок, який має простеньку назву «Притчі». І пам'ятний текст Марка, 4 розділ, 24-25 тексти. І він говорив їм: зважайте на те, що чуєте, якою мірою міряєте, такою й вам відміряють, і додасться вам. Адже хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Дійсно, цікавий наш сьогоднішній такий пам'ятний текст, про що він, в принципі, от говорить. Якою міряєте ви мірою, такою і вам відміряють. Що ми можемо сказати стосовно ось цих текстів? Звідки вони взяті і, в принципі, як ми можемо на власному такому от досвіді в цьому переконатися?
Ну, тут Христос повторює це правило, що сіє людина, то й він і жне. Якою мірою, тобто як ми відносимося до світу, так і світ відноситься до нас. Ще є, коли хочеш мати друзів, то будь дружелюбним. Це дуже важливо, бо іноді люди кажуть, що ну, мене ніхто не любить, ніхто не хоче зі мною знатися, але питання, ти когось любиш, ти оцей посилаєш, цей посил, щоб воно було тобі, як кажуть, правило бумеранга є таке, щоб воно тобі верталося до тебе. То Христос про це каже. Але Христос ще, знаєте, тут є притча, може ми будемо сьогодні розглядати, про сіяча. І можна подумати, що Бог одному дав каміння, другому дав класний ґрунт, але Христос каже, зважайте на те, як ви чуєте. Тобто це не те, що, а те, як я чую, що я хочу почути, і як я над цим роздумую. Це дуже важливо. Не то, що Бог мені, як ви знаєте, дав таке підґрунтя, але це підґрунтя ґрунтую я сам.
Отже, притча про сіяча. Всім нам відома притча, багато хто її читав неодноразово, знає. І от давайте ми тако коротко її розглянемо, що означає ця притча. І мене ще цікавить таке запитання, як от коли ми з вами там розглядаємо різні от категорії людей, коли ми вже говоримо з вами про тлумачення, це відноситься тільки до людей зі світу, чи це може якось також і відноситися для людей, які є і християнами?
Ну, в класичному розумінні це перш за все іде проповідь, тобто проповідь людям, які, можливо, не чули ніколи про Христа, можливо, десь поверхнево, і от як вони сприймають вістку, так? Там благодатний ґрунт, неблагодатний. Але я хотів би також сказати, що і людям, які дуже багато років в церкві, теж треба задуматись, який в них ґрунт, тому що може бути спокуса думати, що я багато років в церкві, я багато вже знаю, я праведний там християнин, але вістка для Лаодикії, вона актуальна, до неї треба дослухатись, це вістка для нашого останнього часу, для усіх деномінацій. І чи не може статися так, що я можу бути самовпевнений, я знаю Писання, але якщо будуть випробування в моєму житті, от був ковід, зараз війна, якісь особисті потрясіння. І сьогодні, до речі, християни, вони дуже сильно перевіряються, їхня віра, коли вони щось втрачають. Чи дійсно моє коріння було в Слові Божому, я його прийняв, чи воно було ще в світі, і коли є випробування, то я йду дуже легко в світ. Я втрачаю свої стосунки з Богом. Тобто нам теж треба аналізувати своє серце.
І те, що брат сказав, це дуже слушно, як я розумію, бо Христос каже, як ви чуєте. Але люди іноді, які багато років в церкві, вони кажуть, та ми все це чули, ми все це знаємо. І так ми заглушаємо той голос, але почуй, знаєте, почуй. Я пам'ятаю, нам розказували, що був якось у Ендрюса, це наш університет богословський, якийсь значний богослов, який був завкафедрою, а потім він пішов на пенсію і приходить на проповідь свого учня. А учень каже, ну, та ви повинні мене вчити, що я вас буду вчити? А він каже, ні, ти мене вчи. Оце те, коли Христос каже, не то, що я вже все знаю, ти вчись. І тоді все буде нормально, а іначе оце каміння приходить на цю почву. Я вже нічого не хочу чути. Сій, не сій, все, я вже все знаю. І це є проблема. Коли ми щось дійшли до цього, і далі все, не хочемо йти.
До речі, навіть благодатний ґрунт, він з часом, якщо за ним не дбати, може і бур'яном порости, і хтось інший прийде, каміння туди накидає, сміття накидає, і те, що було щось благодатне, воно стає вже смітником. Так? Тому постійно треба зростати. І, знаєте, раніше в церквах була дуже гарна практика, коли проповідник каже проповідь, конспектують, уважно слухають, вдома потім ще обговорюють, одне з одним обговорюють там члени церкви. Так, сьогодні ти приходиш, як я як проповідник, да, можливо, ви теж маєте цей досвід. В одну суботу сказав проповідь, в іншу приїжджаєш в другу церкву, в ту саму, на суботню школу, повторюєш якусь думку з проповіді, а на тебе дивляться очима по 5 копійок, ніби вперше чують. Тобто в одне ухо влітає, в інше вилітає, це, на жаль, прикра реальність, в якій ми зараз живемо.
Я про каменистий ґрунт. Я колись був в Арменії, я був здивований, там вся земля, вона покрита камінням.
Але мені казали в Арменії, ну, як кажуть історики, археологи, це перша пшениця, знайшли першу пшеницю в Арменії. І як же? А вони кажуть, ми вбираємо ці каміння і всі. Кожного, не то, що на Україні, знаєте, каміння зібрали, потім воно там гори, знову каміння, треба знову. І вони збирають, збирають. Тобто не то, що камениста почва і все. Ні, треба робити, як ви кажете. Збирати це каміння, бур'ян цей вибирати.
Тобто, що це стосується, в принципі, і нашого сьогоднішнього життя, і ми, як християни, ми теж повинні піклуватися про свій ґрунт. Щоб ми дійсно от, ну, не стали, от як з цієї притчі, що от в нашому якраз вже от серці, яке вже є непридатним ґрунтом, зернятко вже більше і не проростає. Тому це дійсно дуже хороші у вас думки. Ви дали чітку ясність, я думаю, для багатьох людей, які цікавилися цим питанням.
І тут ще така є ідея, це не то, що Христос каже, ти каміння вбирай, ти те, я буду тобі допомагати, це дуже важливо.
Так.
Але для Христа важливо, що я хочу це каміння вбрати. Він не буде робити, коли я нічого не хочу. Він не буде допомагати мені.
Так. Добре, от коли ми дивимося на тлумачення Ісуса, то що Він хотів, от, в принципі, сказати? Що це є історія, що це, в принципі, просто алегорія, щоб це пояснити якось. І, в принципі, от чому Ісус навчав притчами? Багато людей сьогодні думають, що для того просто, щоб от комусь, хто зрозуміє, відкрити, а тим, кому не потрібно, це, ну, не потрібно знати, і краще хай вони взагалі цього ніколи не чують і не розуміють. От, чому Христос навчав притчами?
Ну, ми бачимо, що Біблія, вона не написана, знаєте, мовою роману. Так, знаєте, перед сном розслаблено читаю, мені все ясно. Ні. Біблія, то типу це була не Біблія. Біблія хоче підняти наш мозок, наш розум. А для цього, і тому учні кажуть, а що ти притчами кажеш? Він каже, щоб ви б розуміли, я хочу, щоб вони розуміли, але вони не хочуть. Тобто от ця біблійна мова, вона відсикає того, хто хоче знати, і того, хто не хоче знати. І іноді люди починають читати як роман, а потім кажуть, та ні, я нічого не розумію. А Христос каже, так не розумій, так приходь, молись, я тобі розкажу. І учні після цих притч підходили, а що це? А інші пішли. І він каже, вони пішли, воно їм не треба, вони притчами їм все буде, а вам буде Царство Боже, бо ви хочете питати, що це таке, що я сказав про що. І сама мова притч, вона така, знаєте, ну як байка, ми можемо сказати в літературі, то це можна сказати духовна така байка, в якій є якісь символи, які треба пояснювати. Ну так, коли буквально, ну да, вийшов сіятель, сіє щось про агрономію. Але треба розуміти, що це не про агрономію. Це там дерево, там зернятко, і воно росте. Ну це знову <laughs> агрономія. Христос каже, ні. Це духовні питання. І тут треба знати, що в притчі духовне є питання.
Угу. Так, це дійсно воно так і є. Бачите, от дуже часто легше просто, от, щоб щось пояснити, це навести приклад. І, знаєте, таким алегоричний якийсь приклад методом протиставлення, або просто, от, ну, знаєте, як сказати, що це як ось це. От. Я пам'ятаю, колись друзі один одному казали, я тебе кохаю, як Давид кохає, ну, любив Йонатана. Якби ось так от. От. Тобто, що ми бачимо, що от, ну, така алегорія, щоб пояснити от всю суть. І тому, коли ми говоримо про метод Христа, як він навчав притчами, то він це робить для чого? Для того, щоб дійсно от людям дати от чітку ясність, що от ви хочете знати, ви хочете от, якби отримати Царство Боже, то от подумайте, порозмірковуйте, прийдіть до мене якраз за всім цим. От, тобто, що ось воно от є якраз саме цією сутністю, чому Ісус навчав притчами.
Ну тут ми маємо застереження, бо іноді люди думають, що вся Біблія написана мовою притч, алегорією. Ну, бо Оріген, ми знаємо, який перший розділ буття, він все, що таке трава, це Слово Боже, і так, і так, і так. Ну це не так. І люди іноді, а що оце таке? А і люди кажуть, а що в притчі це? Ну в притчі оце. А як це розуміти? Ну так і розуміти, як написано. Не все там треба, знаєте, тлумачити якимись алегорійними образами.
Ну так, не все, не все.
Ну, є різні жанри літературні, в кожного жанру є своя специфіка, є свої критерії. Тому тут треба трошки підчитати просто літературу про жанри, накласти на Біблію, зрозуміти, де що, ну, йдеться про що мова. Є пророчі книги, є поетичні, в поетичних можуть бути пророцтва, да?
Так.
Тобто треба просто розрізняти, але важливо молитися, тому що автором є Святий Дух, і він завжди може підказати своє слово. Так? Коли я просто там того вчителя послухав, того послухав, ті підручники прочитав, я можу до різних висновків прийти, але важливо заручатися підтримкою саме Святого Духа, який може пояснити.
В юдаїків, равінів був у них такий метод тлумачення письма, це пардес, вони так називали, пардес це рай, це пшат, ремез, драш і сод. Так от, пшат – це перше, це буквальне тлумачення. Навіть равіни, які любили алегорію, вони казали, коли ти буквально не стлумачив, то не треба йти далі. А іноді люди і буквально нічого вже кажуть, ні, тут оце щось так, а буквально ти ж тлумач спершу. Це перше правило тлумачення.
Добре, чудово, дякую. Добре, ще хотілося б обговорити з вами ще декілька моментів. Скажіть, от притча про світильник, от, і те, що його не кладуть от під ліжко. Що саме от тут він хотів підкреслити в цій притчі?
Ну, є в кожного своя функція, є задача, є... Ну, у Бога для всього є причина. Він поставив сонце, поставив місяць, зорі, щоб вони виконували певні функції. Він дав небо і дерева. У кожного є своя задача. Він дав своїй церкві задачу.
Якщо церква не виконує свою задачу, то який від неї тоді сенс? І Ісус, коли прийшов до Ізраїля, в Ізраїлі була місія для язичників, так, але вони її не виконали. І Ісус каже, от смоковниця не дає врожаю, що я маю з нею зробити? Треба її зрубати, спалити, тому що для Бога всьому є своя причина. Якщо предмет, який має свою причину, не виконує цю причину, то він тоді що? Він без сенсу, да.
Безтолковий, так.
Для чого його тримати? І мені подобається, чим закінчується притча про сіяча, якщо трошки повернутися так, що про врожай один у 30, один у 60, один у 100 разів приносить. Тобто є багато віруючих, багато християн, які знають, що треба робити пастору, що треба робити музичному керівнику, що всім треба робити.
Угу.
Але вони роками в церкві, вони тільки критикують. І мене завжди хочеться задати питання до таких людей, скільки за всі свої роки в церкві ти привів людей в церкву? Які твої результати, який твій врожай?
Угу. Ну, так.
Тому для Бога важливий врожай, важливий результат.
Та, це теж нагадало мені от одну історію про те, що колись була спільнота рибаків, вони робили клуби для любителів ловити рибу, вони робили інститути, університети, вони викладали, як потрібно ловити рибу, але вони не займалися тільки однією справою, не ловили рибу.
Да.
Тобто, дійсно, та, от просто це нагадало, це якщо так коротко. Дуже дякую, дуже хороші ось оце порівняння. Та, бачите, от коли ми говоримо про світло, та, в кожного з нас є світло, в кожного з нас є своя місія, і от тут також є ще важливий от заклик для кожного з нас, щоб ми не своє світло, яке нас, світить, щоб ми його не ховали, щоб ми навпаки от світили. Знаєте, це нагадує мені, от є в піснях надії один псалом «Божа правда світить ясно». І там є третій куплет, ну він, знаєте, от коли я вперше задумався над значеннями цих слів, він просто, от, знаєте, як по-іншому для мене особисто прозвучав, де сказано: тож поправте ваше світло, може не один моряк біля пристані десь гине, бо не світить ваш маяк. От.
Амінь.
Тобто там настільки, я коли от послухав ще раз, от задумався, це дійсно так. От, і нагадується оця притча Ісуса Христа, що от коли кладуть світильник під посудину, і дійсно от багато от сьогодні людей от шукають Господа, але, можливо, наше світло, дечому от воно не світить, дечому ми чомусь от вважаємо, що краще десь покласти, десь заховати, тому що нам так буде зручніше. От, але це ми повинні завжди пам'ятати, що ми відповідальність несемо за будь-який вчинок.
І тут ми бачимо, що це як підручник місії. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли сприйняти. Іноді ми людину настільки загружуємо своїми знаннями, не розуміючи, а що вона може сприйняти. Оце ж про підґрунтя, про ґрунти Христос каже. Коли в людини ґрунта на 3%, то що йому 100? А тут треба, знаєте, місія – це така чутлива реч. Треба бачити, що за людина, молитися, Подружитися з нею, пойняти, а що він може сприйняти. От Христос так казав, що можете сприйняти, скажу, більше ні. А ми іноді думаємо так, ми коли все не скажемо, то все не те. Це не та місія.
Ну, до речі, от до ваших слів, багато в церкві людей, вони виправдовують себе саме тим, краще я промовчу, ніж нашкоджу. От як таким людям знайти баланс? Тому що Ісус до всіх своїх учнів робить заклик іти і проповідувати, так? Він з кожного візьме свій звіт. Да, комусь дано менше, комусь більше, хтось менше врожай принесе, хтось більший. Але сидіти, скласти руки тільки через переживання, що я зроблю щось не так. А як дізнатися, що я зроблю щось не так? В процесі. Ну, як інакше?
Амінь. Треба робити.
Так, саме так.
І ми бачимо, що тут пов'язані притчі, тут же друга притча, що світло не можна ховати, коли є вістка, то є. Але тут питання, як її нести, щоб не переборщити, щоб людина не шарахнулась потім від цієї вістки. Я пам'ятаю, знаєте, ми один раз з одною сестрою пішли благовістувати, і підійшли, і бабуся виходить, каже: о, люди добрі ходять, а з чим ви ходите? Ми з Біблії ходимо. О, це класно. А ви можете в нас Біблію продати? Ну, ми були цими кольпортерами. А вона каже: добре, але після того, як ви зі мною помолитесь. І от ми пішли, а в бабусі іконостас такий. Знаєте, вона почала кожному молитися десь хвилин 40. І вже сестра зі мною сидить, йорзає, та що ж ми сюди прийшли. Але бабуся потім каже: ой, дуже гарно, що ви зі мною помолили, давайте тепер вашу Біблію. Тобто ми повинні людину поважати, не те, що ми прийшли, ти нас слухай, а може людини треба послухати.
Ну, що зробив Володимир? Він взяв певну кількість людей, завів язичників в річку, зайшли сухі, вийшли мокрі.
З батогом.
З батогом. Вийшли мокрі. Це якось змінило їхнє життя, реформи. І сьогодні, скільки вже існує християнство, а ми не бачимо тих реформ в житті людей, до яких хоче закликати Христос на сторінках свого слова. Тому просто загнати людей в християнство – це не вихід. Це процес.
Саме так. Добренько, ну і останній такий момент, можливо, коротко, от, коли ми говоримо про притчу про гірчичне зерно. От, теж урок, актуальність сьогодні для кожного з нас сьогодні, яка вона?
Знаєте, і саме тут таке для мене питання, що Христос каже, у вас і такої віри нема. Він каже, гірчичне, це, ну, це саме маленьке, я не знаю, може це в Палестині, як в нас, що можна придумати, а у вас і такої віри нема. То для мене питання, ну, молитися про віру, щоб хоч гірчичне зерно, бо каже, коли буде гірчичне зерно, це вже буде дерево, і під твоїм деревом будуть гнізда, і птахи, і все інше. Да, це укора нам, бо ми іноді ми віруючі, ми віруючі. Знаєте, люди кажуть, а що таке виправдання по вірі? А діла де? А Христос каже, в тебе хоч гірчичне зерно віра є? <laughs> Ти вже тут кажеш, вже з вірою все повирішив, давай діла. Христос каже, коли буде віра така хоч гірчична, то буде діла.
Мені ще подобається, знову ж таки, до Даниїла, якщо звернутися, Навуходоносор був деревом, під яким збиралося дуже багато птахів, тварин, в його затінках, його благословіннями наповнювалося. Але через своє горде серце Бог забрав в нього це царство на 7 років, так?
Амінь. Да.
Тому тут знову ж таки оця алюзія, чи є навколо мене люди, а це випливає з моєї залежності від Бога. Коли я смирений перед Богом, коли Бог мене на першому місці, Навуходоносор до цього прийшов, він потім визнав все ж таки Бога найголовнішим над собою, і знову до нього царство повернулося. Тому якщо в мене нема успіху, як сьогодні модно казати так, популярно, якщо в мене щось не виходить, питання, а наскільки я близький до Бога?
Амінь.
Чи, можливо, я сам вже вирішую свої питання і я гордий?
Досить такі от потужні слова і змушують дійсно задумуватися. І я теж запрошую вас, дорогі друзі, щоб ви розмірковували, думали над своїм духовним життям, розмірковували також над сторінками священного писання, тому що коли ми це робимо, ми дозволяємо Богові діяти серед нас, і ми хочемо тоді, щоб саме от Його сила, Його воля була в нашому житті. І я запрошую вас також, щоб ви ставили вподобайки на це відео, щоб ви підписувались на канал. Ми дякуємо вам за те, що ви були разом з нами, і побачимось з вами у наступних випусках. До побачення.